В Департаменті освіти і науки, що при обласній державній адміністрації, першочерговим перед собою поставили завдання оперативне виявлення обдарованих дітей. А з метою підтримки талановитої молоді Чернівецькою облдержадміністрацією засновано іменні стипендії, які надаються терміном на один навчальний рік. Окрім цього, за підсумками 2014-2015 навчального року лауреатами стипендії президента України від нашої області стало 6 учнів.
Перше завдання – це якнайраніше виявляти обдарованих дітей, далі супроводжувати їх відповідною роботою з ними, для того, щоб ці обдарування не згасли, для того, щоб дати можливість кожній дитині, кожному учню, далі студенту себе проявити, реалізувати в повній мірі і досягти тих вершин, які може досягти конкретний учень, конкретна особистість.
До того ж, в Департаменті освіти і науки приділяють посильну увагу тому, аби унеможливити випадковість учасників всеукраїнських конкурсів та змагань, а також забезпечити можливість участі в олімпіадах саме талановитих дітей.
Буковина – край, який має чим гордитися. В нас досить гарні, потужні є здобутки, гарні дітки, які проявляють себе з найраннішого віку. Яке було першочергове завдання департаменту цей рік, що стосується виявлення підтримки обдарованих інтелектуально дітей, а саме процедура проведення всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Перше було завдання – це прозорість проведення олімпіади, тобто максимальне забезпечення чесності проведення для того, щоб дійсно найдостойніші діти перемогли і для того, щоб ці діти далі представили Буковину на четвертому всеукраїнському етапі.
А всього у четвертому всеукраїнському етапі олімпіад взяло участь понад 80 школярів. Половина з них повернулась додому з перемогами. Окрім цього, чернівецькі учні беруть участь і в міжнародних проектах. А відтак, в нашій області у 2015 році в рамках програми обміну майбутніх лідерів «Флекс» обрано 9 фіналістів, 8 школярів з міста Чернівці та один учень Вижницької гімназії. Найбільше міжнародних проєктів реалізують такі навчальні заклади Чернівців: гімназії номер 1, 4, 6 та 7, 2 та 3 ліцеї, а також 22 та 41 школи. Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.